Ми любимо сирники. Ось як усе починалось. Одного дня ми зрозуміли, що Київ стає менш комфортним. Він уповільнюється. Транспортна модель Києва у дві тисячі п'ятнадцятому році показала, що тридцять відсотків поїздок відбувалось приватними авто, а велосипедом менше чверті відсотка. Половина цих поїздок на авто здійснюється на відстань до п'яти кілометрів, яка вважається найкомфортнішою для велосипедиста. То чому б киянам не спробувати частіше їздити велосипедом, звільнивши дорогу тим, кому їхати справді далеко? Ми, Асоціація велосипедистів Києва, протягом останніх десяти років працюємо над тим, щоб місто рухалось, а не стояло в заторах. Популяризуємо велосипед як транспорт серед киян, переконуємо чиновників будувати велоінфраструктуру, а законодавців робити правила дружніми до велосипедистів. Співпрацюємо з іншими велоініціативами в Києві, створили українську велосипедну мережу. Важливо не зупинятися. Індикатором нашого успіху буде оновлена транспортна модель. Якщо частка користування велосипедом зросте на п'ять відсотків, ми зрозуміємо, що рухаємося у вірному напрямку. А, сирники! Користуючись велосипедом частіше, ми спалюємо калорії, заощаджуємо гроші, і в нас з'являється вільний час на... Ми любимо сирники.